Дай Боже, Oldboy. Чому в іграх від сі ді Projekt Red такі класні побічні завдання? Про це розповів Павел Саско, лід-квест-дизайнер компанії, виданню пі сі Gamer. За його словами, він дає дизайнерам список тем і жанрів, а ті йдуть писати короткі спічі, в ідеалі на речення чотири. Таким чином відсіюються понад дев'яносто відсотків ідей і вибираються лише найкращі. Саско каже, що якщо десять відсотків ідей дизайнера приймають, то він просто один із найкращих людей у команді. Адже яким класним би не був творець, ну не може бути так, що всі його ідеї були хорошими. Так воно не працює. Спочатку треба викинути гору мотлоху. Пізніше ми ще повернемося до того, чому сі ді Projekt мають таку велику прихильність фанатів. До речі, у мене також є інтерв'ю з Павлом Саско, повну версію якого можуть подивитися всі спонсори каналу. Ось, до речі, вони на екрані. Дуже дякую, що мене підтримуєте. Особлива подяка Елвуду. В інтернеті почали з'являтись перші фото декорації зі знімального майданчику фільму по Майнкрафту. На фото можна побачити фізичну копію дерева з гри, і, буду відвертий, виглядає прикольно. В результаті все, звісно, може бути дуже всрато, але поки що навіть мені, не фанату, цікаво, що у них вийде. Бафта вирішила оприлюднити список із двадцяти найкультовіших персонажів відеоігор, щоб підігріти інтерес до двадцятої церемонії BAFTA Game Awards. На першому місці у нас Лара Крофт з серії Tomb Raider. Далі йдуть Маріо, Агент сорок сім, Сонік і замикає п'ятірку неочікувано Сакбой. Повний список ви можете бачити зараз на екрані. Сформовано його на основі проведеного опитування, у якому взяли участь понад чотири тисячі геймерів у всьому світі. Відверто, з переможця я дещо здивований. Але ще більше здивований я з п'ятого місця. А хто ваш улюблений персонаж в іграх? Напишіть в коментах. За словами інсайдера Джефа Граба, Sony проведуть нову презентацію вже наступного місяця. Не уточнюється, чи це буде State of Play чи Showcase, але на думку Граба, там вже нарешті повноцінно представлять ремейк Silent Hill два, а не як це було минулого разу. Схоже, що нас найближчим часом чекають якісь оновлення про серію ігор Splinter Cell. Офіційний аккаунт Ubisoft Toronto у Твіттері змінив оформлення сторінки під стилізацію ігор про Сема Фішера. Таким чином вони, мовляв, натякають на якісь анонси, які слід чекати найближчим часом. Ставлю, що на Ubisoft Forward, яка пройде десятого червня в ел ей, нарешті покажуть ремейк першого Splinter Cell.
Yeah, a few. I've heard they don't make 'em like me anymore.
Схоже, що нові Gears не за горами. Спочатку інсайдер Джеф Граб на подкасті Kinda Funny розповів, що цього року на Xbox Game Showcase нам анонсують довгоочікувану Gears шість. Однак, скоріш за все, буде лишень тизер. А пізніше і інсайдер Nate the Hate заявив, що він буде здивований, якщо цьогоріч не анонсують Gears шість, яка і буде демонструвати що таке реальний Next Gen. Він вважає, що вона справлятиме у цьому поколінні таке ж враження, як це була перша Gears of War в часи Xbox триста шістдесят. Rockstar Games в дописі з новинами про G T A Plus натякнули, що вже літом цього року на нас чекає ще одне гігантське оновлення G T A Online. В цьому дописі вони вказали, що підписники G T A Plus на консолях нового покоління відтепер можуть отримати доступ до Red Dead Redemption, а пізніше цього року там слід чекати і L A Noire з Bully. Rockstar написали, що підписники також отримають доступ до нового спорткару разом з новим великим літнім оновленням. Очікується, що це може бути останнім великим апдейтом G T A Online, адже до виходу G T A шість залишилось м, не так багато часу, якщо не вірити Kotaku. Сумні новини про ремейк Star Wars Knights of the Old Republic, вона ж KOTOR. Керівник Beacon Interactive Меттью Карч, компанія, яка і придбала Saber Interactive, дав інтерв'ю I G N, де повідомив, що студія продовжує роботу над ремейком KOTOR. І ще він запевняє, що гра себе прекрасно почуває попри чутки про виробниче пекло, а студія прагне перевершити очікування споживача. Тож так, сумно, але тепер точно відомо, що ремейк Котору перейшов від Embracer разом з руснявим Saber до... до Saber, по суті. З'явилось дуже багато інформації про майбутню Senua's Saga Hellblade два. Деякі журналісти вже змогли пограти в гру, і вони від неї в повному захваті. Наприклад, бойова система кардинально не змінилась, але тепер по-справжньому відчувається буквально кожен рух, а нові анімації і кривавість гри роблять її неймовірно видовищною. Сама Сенуа хоч і не вилікувалась повністю, але помітно, що її психічне здоров'я покращилось. Події гри стартують незадовго після оригіналу і розповідатимуть про те, як Сенуа ставить собі за ціль знищити работоргівлю вікінгів. Для цього вона дозволяє захопити себе під час рейду та відправити до Ісландії. Найбільше рев'ювери порівнювали гру з ексклюзивами Sony, а саме акцент на картинці і атмосфері. Проте є, як завжди, але. На Xbox Series S та X гра не матиме ніяких пресетів продуктивності і працюватиме виключно в тридцять кадрів. Розробники запевняють, що таким чином вони досягнули максимальної кіношності проєкту, і це ніяк не впливає негативно на ігролад, адже він розмірений і не різкий. Чому при цьому вони на П К не добились цієї ж кіношності і там гра зможе працювати при шістдесяти кадрах, ніхто не знає. А я нагадую, що гра на релізі буде доступна в Game Pass і матиме текстову українську локалізацію, що неймовірно круто. В мережу витекло дуже багато кадрів скасованої гри про Бетмена від Monolith по фільмах Нолана.
Why do you want to kill me?
Перед тим, як Monolith у дві тисячі чотирнадцятому році презентували Middle-earth Shadow of Mordor, вони мали зовсім інший головний проєкт під кодовою назвою Project Apollo про Бетмена. Ця гра була заснована на кіновсесвіті Нолана.
I said, why do you
Проблема, через що скасували гру, полягала у тому, що Warner Bros. Не хотіли одночасно рухати дві окремі серії ігор про Бетмена. Плюс потрібне було схвалення Нолана, адже там би використовувались моделі з фільмів про темного лицаря. Коли проект скасували, то Monolith почали його переробляти в Middle Earth Shadow of Mordor. Сумно, що гра не вийшла, але інформації по ній дуже багато. Якщо вам цікаво, я зроблю другий випуск про круті ігри, які ніколи не вийдуть. Та й як мінімум зараз Monolith працюють знову над грою по всесвіту ді сі, а конкретніше про Диву жінку. І так, там теж буде система Немезіс. До речі, не відходячи від теми фільмів Нолана про Бетмена. Якщо ви колись ставили собі питання, а чому між фільмом «Темний лицар» та «Темний лицар повертається» така величезна різниця у часі, то у його брата Джонатана Нолана є відповідь для вас. Напередодні виходу серіалу по серії ігор Fallout Джонатан Нолан розповів цікавий факт. Виявляється, колись Крістофер дав йому завдання написати сценарій для фільму «Темний лицар повертається». Але через вигорання Джонатан вирішив відволіктись на щось, у чому він пуття зеленого не мав. Цим чимось стали відеоігри, а конкретніше Fallout три, в яку він так залип, що стрічка через це, за його словами, могла на трішки затриматися. А я нагадую, що перший сезон серіалу по Fallout виходить вже одинадцятого квітня на сервісі Prime і матиме українські субтитри. Непогано. В розробці ще одна гра про принца Персії. Як повідомляє Том Гендерсон з Insider Gaming, Evil Empire, які вже довгий час займаються підтримкою рогалика Dead Cells, працюють для Ubisoft над новим принцем Персії. Проєкт називатиметься The Rogue Prince of Persia і його анонсувати мають вже десь найближчим часом і випустять у ранньому доступі Steam наприкінці цього року. По розробникам і приставці Rogue, я думаю, ви зрозуміли, що це буде рогалик. Гру планують постійно оновлювати і наповнювати новим контентом, навіть після повноцінного релізу, як це було із Dead Cells. Розробка триває вже чотири роки, і це буде перший Day One запуск ігор Ubisoft в Steam, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ще в лютому Evil Empire повідомили, що йдуть від Motion Twin і займатимуться власним проєктом. Мабуть, це він і є. Самі ж Motion Twin зараз працюють над кооперативним рогаликом Windblown. Днями вони випустили навіть новий трейлер гри. Розробники дали інтерв'ю пі сі Gamer, у якому розповіли, що вони цілих два роки працювали над бойовою системою, і всього за два тижні до анонсу вирішили її повністю переробити з нуля, на що в них пішло всього три тижні. За словами розробників, перша концепція була чудовою, але для синглової гри, а в рогалику б надто швидко набридла. Реліз у ранньому доступі теж очікується у цьому році на П К. Warzone слабо стартувала на мобілках. Згідно оцінок AppMagic, Call of Duty Warzone Mobile принесла за перші чотири дні з моменту виходу всього один і чотири мільйони. Для порівняння, Call of Duty Mobile за аналогічний період принесла чотири і два мільйони, а з жовтня дев'ятнадцятого по літо двадцять третього гра принесла понад три мільярди.
І таким чином, як ви розумієте, Activision тоді значно розширила кількість прихильників Call of Duty, адже тепер половина фанбази грає <laughs> на смартфонах. А от з Warzone, як бачите, поки що справи йдуть значно слабше. Подивимось, як буде в довготривалій перспективі. Щодо релізів Sony, то користувач Silk Knight, який з'явився не так давно на просторах Твіттера, але отримав велику довіру після декількох інсайдів по іграх, які справдились, розповів, що анонс третьої гри у серії Horizon відбудеться найближчим часом, але на саму гру доведеться зачекати трішки більше, аніж ми думаємо. Також він зазначив, що проєкт, над яким Naughty Dog зараз працюють, це не The Last of Us три, а абсолютно нова ай пі. Пізніше він додав, що робота над The Last of Us три також ведеться, просто проєкт ще не перейшов у повноцінну стадію виробництва. MineSalt, грі на базі Minecraft від United двадцять чотири, де можна відвідати соляні копальні Соледара, всього декілька тижнів, і зараз важко сказати, наскільки багато вдалося залучити до неї гравців, чи скільки вже акумулювала коштів вона на відновлення зруйнованої Росією школи. Але вона точно зробила певний резонанс у ЗМІ. Про неї вже написали такі популярні геймерські видання, як пі сі Gamer, Rock Paper Shotgun, а також різні світові ЗМІ Wired, The Korea Herald, Euronews і навіть британське The Times, яке до того ще й не забуло нагадати про те, що русачки, в свою чергу, намагалися через Майнкрафт поширювати свою пропаганду. І це я, мабуть, назвав далеко не всі видання. Окрім цього, в неї грають деякі популярні стрімери, нарізкою з яких на своїй сторінці поділились United двадцять чотири. А ви вже тестували MineSalt або карту Києва у Фортнайті? Напишіть в коментах. Друзі, дуже важлива інформація. Ми зараз для сто дев'ятої бригади збираємо на еф пі ві дрони. Можна виграти Steam Deck о лед на п'ятсот дванадцять гігабайт, тому всі, хто мають можливість і бажання, обов'язково долучайтеся, посилання буде в описі. Все, продовжуємо новини. Зараз все більше ми спостерігаємо ганебну практику того, як великі видавці ігор впихують мікротранзакції у свої синглові ігри. Нещодавно був неабиякий скандал. Але далеко не всі такі. Наприклад, сі ді Projekt Red досі не випускали жодної мікротранзакції до своїх синглів, тільки доповнення, і це були прекрасні доповнення. Та й не планують наразі випускати якісь такі штуки. Про це розповів фінансовий директор компанії Петер Нелюбович. За його словами, вони вважають таку практику недоречною. Проте він не виключив, що у майбутньому почнуть з'являтися мікротранзакції у їх мультиплеєрних проєктах, що в принципі абсолютно логічно. Беручи до уваги цю інформацію, ми можемо бути абсолютно впевнені, що Відьмак чотири, до релізу якого залишилося не так багато часу, можливо роки два-три, не матиме ніяких мікротранзакцій. До речі, якщо ви думали, що Відьмак чотири буде тим самим, що є Дикий Гін, але з кращою графікою, то ні. В гру додадуть багато нових геймплейних елементів та механік, щоб перепрацювати і проєкт не виглядав як проста копія минулих успіхів сі ді Projekt. Радше вони хочуть спробувати створити те, чого ще ніхто ніколи не робив, принаймні за їх словами. А ви, скажіть, хочете того ж самого Відьмака третього тільки побільше, чи все-таки якусь еволюцію серії. Вже постійна рубрика «Хвилинка українізації». Хлопаки з Jackbox українською випустили текстовий переклад на міні-гру «Смертельні вечорниці два» з Jackbox Party шість. Раніше вже був переклад «Смертельних вечорниць два», але для Jackbox Party Starter. Режим в обох паках відрізняється, тож місцями переклад різний. Завантажити українізатор, як завжди, можна на їхньому сайті Jackbox in U A. Піксельна метроїдванія Infernax отримала фанатський українізатор. Посібник в Steam заблокували, а тому поки можете завантажити українізатор через каталог українських локалізацій Кулі. Інді-тактика про спецпризначенців No Plan B вийшла у повноцінний реліз Steam. Гра продається за триста двадцять п'ять гривень і має текстову українську локалізацію. Хлопак з телеграм-каналу NatTranslate випустив українізатор на космічну стратегію у реальному часі Sins of the Solar Empire Rebellion. Його посібник з українізатором теж видалили зі Steam, ймовірно, через гнусню. Тому скачати його можна, я думаю, також на кулях. До речі, ви вже слухали український кавер неймовірної Ейлін на пісню Down by the River з Baldur's Gate три? Якщо так, то поділіться враженнями, а якщо ні, то рекомендую. В інтернеті з'явилось геймплейне відео Project Lotus, майбутньої The Sims п'ять. Користувач Reddit з ніком D Z X Sun двадцять два залив на платформу відео з плейтесту Android-версії через емулятор на П К. Чому не П К-версії? Бо в неї повноцінний D R M-захист. Автор у відео зробив дуже великий акцент на зміні форми всього декору. Є в тебе крісло, ти можеш змінити йому вигляд ніжок, оббивку тощо. Стіл зробити довшим, вужчим і перемалювати. Словом, гігантська увага до кастомізації всього і вся. Також він поділився модельками персонажів і фотографіями мапи з тестової збірки. На його думку, у грі буде єдине велике місто на базі Парижу. Через те, що все це зі старої тестової збірки, то важко прикинути, наскільки далеко зайшла розробка. Відомо, що гра планується для П К та смартфонів, а от за консольні версії поки що нічого не відомо. Джим Райан, який в Sony пропрацював тридцять років і п'ять на посаді голови PlayStation, офіційно покинув компанію у понеділок, першого квітня. <laughs> Ось це так рофл. За правління Джима компанія прийняла дуже багато не найкращих рішень, тому не так і сумно. В тому числі через нього в Sony дуже слабка лінійка ігор на PlayStation п'ять, бо Джим хотів піти в live-сервіс, який потім визнали недоречним, і майже всі онлайн-ігри, які були в розробці, скасували. Але час назад не повернути, і тепер ми маємо в більшості на PlayStation ігри від сторонніх розробників. Тим часом пост голови PlayStation зараз займає Хірокі Тотокі. А чим вам запам'ятався Джим Райан?
Blizzard стали дещо розкутішими у своїх планах після придбання майками. Джон Гайд, керівник франшизи Warcraft, розповів в інтерв'ю, що не проти ще нових екранізацій створеного ними всесвіту. Але це не та річ, на якій вони хочуть зосереджуватись. На думку Джона, вони вміють робити ігри, а тому ними і хочуть займатись. Але якщо до них прийде компанія, яка реально знається на кіноробстві, і там будуть люди, що по-справжньому люблять Warcraft, то з ними можна буде обговорити варіант нової екранізації. Не знаю, мені перший Warcraft, в принципі, зайшов. Він хоч і трохи душний, і сюжет наче порізали на шредері, але все ж він був дуже атмосферним і красивим. А вам як? ай джі ен обісрались. Знову. А точніше обісрався їх французький підрозділ. Як ви вже можете знати, не так давно на PlayStation п'ять стала доступна демка Stellar Blade. Проєкт дуже сподобався гравцям і ні, не тільки через сексуальну головну героїню, а й через непогану боївку. Делюкс-версія Stellar Blade моментально очолила топ передзамовлень ігор на PlayStation п'ять у багатьох країнах. На другому місці за нею йде або доповнення до Elden Ring, або базова версія Stellar Blade в залежності від країни. Бо людям сподобалось. А от тому, хто робив прев'ю огляд в ай джі ен France, не дуже. Рецензент написав, що той, хто робив дизайн головної героїні, мабуть, ніколи у житті не бачив реальної жінки. Звісно ж, одразу прийшли коментатори і нагадали, що взагалі-то образ головної героїні робили з популярної корейської моделі. Після чого допис на сайті був змінений. Але краще від того не стало. Адже автор написав, що головна героїня – це лялька, сексуалізована людиною, яка, скоріш за все, ніколи в реальності не бачила жінку. Ну і тут ай джі ен змогли попустити, адже всі почали ділитись фотографією дружини дизайнера, який і робив цю сексуалізовану ляльку. Дружина його, до речі, ілюстраторка і концепт-художниця, яка також йому допомагала у створенні персонажу. Але це насправді не так важливо. Пізніше ай джі ен France почала говорити, ніби їм поступають різні погрози, що в принципі справді можливо, і такі речі я, звісно ж, засуджую. А коли в мережі піднявся реальний гул, то вони вирішили вибачитись. Ну але як? В стилі ай джі ен вибачитись? А тому вибачення вийшли теж так собі. Вони написали, що в прев'ю були образи, яких там не мало бути, тому вибачаються перед розробниками. Але додали такі слова, мовляв, фрази могли бути сприйняті буквально. Чому ж слова про людину, яка, скоріше за все, ніколи в реалі не бачила жінку, прийняли буквально? Навіть не знаю. І в цьому повідомленні ай джі ен France нагадали, що вони незалежна філія, щоб на головну редакцію не почались якісь додаткові нападки. Щодо самої гри, то розробники зараз активно дають різні інтерв'ю і розповідають про гру. Гендиректор компанії заявив, що відповіді на деякі питання, як от вік персонажів, ви зможете дізнатися лише в наступній грі, якби прямо натякаючи, що якщо Stellar Blade залетить, то отримає сиквел. Також він розповів, що після релізу гра отримає режим «Нова гра плюс», а ще купу костюмів для головної героїні.
А от мікротранзакцій ніяких в грі не планується. Виключення — це якщо вони робитимуть костюми по чужих ай пі, бо за такі костюми, очевидно, потрібно буде платити правовласникам роялті. Цікаво, це був натяк на два бі чи ей два? Не знаю, але знаю, що ось тут ось крутезне відео про шедевральні ігри, які можна пройти за вечір. Клікайте і дай Боже!